Кривий Ріг – місто зі сталевим серцем. Тут видобувають руду і створюють майбутнє. Саме гірничодобувні та металургійні підприємства та комбінати Кривбасу підтримують економічну міць країни. Пані Марина вже двадцять п'ять років працює на південному гірничо-збагачувальному комбінаті, який, до речі, цього року святкує також і ювілей – сімдесят років.
Так много.
Якщо ж так довго працюю, означає, що не хочеться уходити. Взагалі добре працюю, подобається. Колектив також велике значення має.
У дві тисячі двадцять п'ятому році комбінат «Ювіляр» продовжує бути одним із основних виробників залізнорудної сировини в Україні. Незважаючи на важкі часи в країні, підприємство продовжує працювати. У колективі Віталія багато хто зараз захищає батьківщину, але він продовжує працю на металургійному фронті країни.
У свята добре.
На свята добрий настрій. Зазвичай дробимо руду, займаюсь своєю роботою. Робота складна, мало хто працює хоча б рік, але я вже звик до роботи.
Південний гірничо-збагачувальний комбінат має найбільший кар'єр в Україні. Також він вважається найбільшим відкритим кар'єром в Європі. Керівництво комбінату флагмана промисловості привітало своїх робітників та подякувало за їх кропітку та багаторічну працю.
Південний комбінат був флагманом, залишиться флагманом, тому що у нього такі працівники. З святом вас!
До привітань долучився і голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, для якого Південний гірничо-збагачувальний комбінат завжди буде особливим, адже став першим трудовим колективом.
сімдесятиріччя комбіната – це, ну, це велике свято. Комбінат потужний, колектив потужний. Дякую вам за те, що ви працюєте, і це правда дуже важливо. Це тисячі, десятки тисяч родин, які зараз живуть. Це податки в державу, за рахунок яких в тому числі і Україна сьогодні достойно бореться проти російської навали.
До повномасштабної війни на гірничому підприємстві працювало майже шість з половиною тисяч людей. Частина з них зараз на фронті. Але усі вони – велика команда, яка працює заради перемоги. Перший міський вітає зі святом металургів та дякує за таку важку працю. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.